Good morning, доброго ранку. Сьогодні ми продовжуємо працювати з нашою новою темою The Place I Live In, My Room. Lesson 13, да, 12 урок, і ми починаємо. Exercise 1. Repeat the dialogue. Повторіть діалог. Да? Тобто ваше завдання прочитати діалог та перекласти його. Далі, exercise 2. Look at the picture, read the question and answer them. Розгляньте малюнки, прочитайте запитання та дайте на них відповіді. Бачимо, да, ось малюночки і запитання. Перше. How many apples are there in the basket? Скільки яблук у кошику? Далі. How many trees are there in the street? Скільки дерев на вулиці? Далі. Is there a TV set in the room? Where is it? Чи є в номері, да, в кімнаті телевізор та де він стоїть? Далі. Are there two boys in the street? Скільки хлопців на вулиці? How many flowers are there in the vase? Скільки квітів у вазі? І останнє, how many chairs are there in the room? Скільки стільців у кімнаті? Дайте, будь ласка, відповіді письмові на ці запитання. А ми переходимо далі. Exercise 3. Agree or disagree with the sentence given below in the model. Да, нам треба погодитись чи не погодитися з даними реченнями. У нас є тут 10 речень, да, які нам треба з вами прочитати, перекласти та сказати, погодимось чи не погодимось. Ну, наприклад, да, there is a TV set at the wall. Біля стіни стоїть телевізор. Да, погодимося чи не погоджуємося, да? Але нам треба дивитися кудись, да? І нам треба використовувати да, зображення кімнати Джейн. Да? Кімната Джейн, ми з вами на попередньому уроці її дивилися. Да? Вона знаходиться на 29-й сторіночці. Ось. Да? Тому, будь ласка, коли будете відповідати на питання, да, погоджуватись чи не погоджуватись, да, повертайтесь до 29-ї сторіночки. А ми йдемо далі. Exercise 4. Да, read the dialogue and answer the question. Нам треба прочитати діалог та дати відповіді на питання. Ось цей маленький діалог, да, і чотири питання, які знаходяться після нього. Да, на ці питання треба дати відповіді. Можна користуватись діалогом та відповідати, використовуючи, да, цей даний діалог.
А ми йдемо далі. Exercise 5. Look at the picture and read the word. Подивіться на малюнки та прочитайте слова. Ці слова вдома теж перепишете до словничків. Да, зараз ми їх прочитаємо та перекладемо. Бачимо twin beds, да, це односпальне ліжко. Бачимо, да, циферка 1, ось воно, односпальне ліжко. Далі mirror, да, дзеркало. Бачимо, де воно. Далі третє wardrobe, да, це в нас шафа. Третя, да, зображена. Далі pillow, подушка. Sheet, бачимо п'яте, да, sheet, ось, що це? Да, це в нас простинь, простирадло. Далі blanket, шосте, це ковдра. Далі alarm clock, будильник. Восьме bedside table, тумбочка. І останнє carpet, да, це килим. Перепишіть, будь ласка, слова ці в словнички, та ми йдемо далі. Exercise 7. Read and put the parts of the text in order. Прочитайте та впорядкуйте частини тексту. У нас тут розміщено 4 частиночки, але вони розположені, да, не в тій послідовності. І ваше завдання прочитати ці частинки та зробити, да, їх підпорядкувати, тобто да, написати, яка частинка буде перша, друга, третя та четверта. А ми йдемо далі. Exercise 8. Бачимо, да, read again, mark the sentence true or false, correct the false sentence. Ми повинні прочитати ще раз текст, але вже виправлений, та дати, да, сказати правдиве чи хибне речення. Да, тобто у нас є 8 речень, да, після того, як ви зробите правильну послідовність тексту, да, скажіть, будь ласка, правдиві чи хибні речення у нас тут з вами написані. А ми йдемо далі. Завдання, да, бачимо exercise 10. Make a list of things in your room. Складіть список речей, які є у вашій кімнаті. Да, тобто ви просто, да, повинні написати, що знаходиться у вашій кімнаті. Да, там ліжко, шафа, килим, телевізор, комп'ютер, да, або ще все, що є у вашій кімнаті. І завершуємо ми нашу цю тему. Да, забачимо exercise 11. Write about your friend's room. Напишіть про кімнату свого друга, але ми використаємо, да, трошки зробимо інакше, та завдання буде напишіть про свою кімнату. Да, тобто Опишіть, будь ласка, да, що знаходиться у вашій кімнаті. Можете використовувати знову приклад того тексту, да, який знаходиться на 29-й сторіночці про кімнату Джейн. Можете його використати для того, щоб написати, да, такий самий текст, але про вашу кімнату. На цьому все. Дякую, що прослухали. Гарного дня. Чекаю на ваші роботи. До побачення. Goodbye.